Кому свято весни, а кому зайвий привід для того, щоби заявити про свої права. У столиці восьмого березня феміністичні організації влаштували марш за гендерну рівність. Що не влаштовує українських феміністок, знає Андрій Лащ.
Традиція не даність, а вихід – солідарність. Жінки пліч-опліч з чоловіками у свято восьмого березня вимагали більших прав для представниць прекрасної статі і закликали людей не замовчувати несправедливість у ставленні до жінок.
Люди святкують так, що е, жінок принижують тим, що дарують їм раз на рік квіти і святкують якесь свято ніжності, е, жіночності і весни. Хоча насправді це день боротьби жінок за свої права.
Виступають учасники акції проти традицій, які обмежують права всіх людей. Хочуть, аби поняття «сім'я» не асоціювали лише зі шлюбом між чоловіком та жінкою. Небезпечні табу, за словами учасників маршу, з'явилися саме у дві тисячі дванадцятому.
В обществе очень много есть плохих тенденций, когда идет дискриминация по половому признаку, в частности, когда хотя бы женщины получают существенно меньше, э, чем мужчины.
На феміністичну акцію жінки прийшли з каструлями та сковорідками. Цілий день стояти біля плити не проти. Лише хочуть, щоб такий труд справедливо оплачувався. Виступають організатори мітингу і проти насильства у сім'ї. Вимагають, щоб чоловіків, які піднімають руку на жінок, суворо карали.
Социальные права женщин м, это, ну, их реализация, их защита, э, та- в том числе это дело и мужчин тоже, я считаю, потому что мы должны быть солидарны и помогать друг другу.
Вимагають також від чоловіків при владі більшої уваги до проблем жінок. І не лише у свято восьмого березня. Пильної уваги хочуть щодня. Кажуть, головне не квіти і цукерки, а рівність з сильною половиною. Андрій Лащ, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».